Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш, ніж ви попросите в нього. Тому ви моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Отець Небесний. Якщо ж не прощаєте людям, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Слово Господнє. Сьогодні я вам пропоную пару хвилин таких важливих роздумів про молитву «Отче наш», бо після проповіді буде такий час тиші. Сьогодні чуємо розповідь святого Матея, як Ісус вчить учнів молитви «Отче наш». Одна з молитв фундаментальних абсолютно. Молитва, яка є досконала, яка обіймає спочатку три звернення до Бога, про те, щоб святилося ім'я Його, прийшло царство Його, щоб була воля Його. Потім чотири прохання про наше людське. Хліб наш насущний дай нам, прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Разом сім. Досконало для євреїв. Сімка. І сьогодні поміркуємо про те, що спочатку цією молитвою молилися апостоли. Потім вони навчили своїх учнів. Потім так молилися отці церкви, християни перших віків. Потім численні віруючі крізь покоління з усіх племен, рас, народів і континентів. І сьогодні, коли ми промовляємо молитву «Отче наш», Ми долучаємося до цього великого святого хору, де кожен молиться «Отче наш», не «Отче мій», а «Отче наш». Де кожен молиться «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». І говорить, прости нам, нам борги наші. Ще святий Августин звернув увагу. Тут ніхто не самотній і ніхто не молиться лише за себе, але за всіх. І ми є частиною цього святого великого хору. Бо ми є частиною церкви. То ми ніколи не самотні. І нема в церкві таких людей, за яких ніхто не молиться, бо ми всі в цьому хорі. Це так насправді джерело великої втіхи і спокою. Тому я вам тепер пропоную декілька хвилин затриматись і про це поміркувати.